Математика в ювелірній справі. Загальна класифікація ювелірних і підробних каменей за Євгеном Яковлевичем Києвленком. Обробка дорогоцінних каменів, виготовлення кабошонів, власне огранювання, гравірування. Діамант. Діамант – найтвердіший матеріал на планеті, і гранити його нелегко. Вже в давнину люди намагалися гранити діаманти, використовуючи як інструмент для огранювання самі ж діаманти. Гранення діамантів – справа, що вимагає величезної майстерності. Тут важливий індивідуальний підхід до кожного каменю, інакше його краса просто не буде розкрита. Природні діаманти дуже рідко мають форму правильних багатогранників. Огранювання діаманту. Огранювання діаманту виявляє приховану красу каменю, розкіш блиску та гру світла. Діамант перетворюється на діамант, великий камінь називається солітером. Спочатку кристал обколюють, розколюють у потрібних місцях, або розпилюють, а потім обточують і гранять з усіх боків. Процес огранювання діамантів дуже трудомісткий, і навіть при сучасному обладнанні великі кристали оброблюються місяцями, а рідкі камені – роками. Гранювання площадкою або таблицею, гранювання панделок. Діамантове овальне огранювання. У кристалів з діамантовим огранюванням грані повторюють форму ромба або трикутника. Ярус у верхній частині каменю є правильним багатокутником. У ступінчастого огранювання кристала грані прилеглих ярусів, що мають форму рівнобедрених трикутників або трапецій, розташовані одна над одною. Ярус верхньої поверхні каменю є багатокутником з гострими або зрізаними кутами. Огранювання трояндою. Камінь з огранюванням троянда має круглу основу, а опукла верхня частина налічує шість, вісім, дванадцять, двадцять чотири або тридцять дві грані, що з'єднуються до вершини. Просте огранювання. Огранювання імпаріант. Серцеподібне огранювання принцеса. Ограновані принцесою діаманти мають вигляд платівки з канавками, що чергуються, розташованими на ніжній поверхні. Канавки робляться різної форми у вигляді квадрата, прямокутника, багатокутника тощо.
Принцип оцінки чотири сі. Cut – огранування каменя, форма, тип огранування, пропорції, а також якість обробки. Color – колір каменя – самий головний фактор, який впливає на оцінку діаманта. Clarity – чистота каменя, степень вільності каменя від внутрішніх включень. Carat weight – маса каменя в каратах. Один карат дорівнює нуль цілих дві десятих грами. Ось у нас представлені на слайді сучасні елементи і види гранування огранки діаманту. Ювелірні прикраси з елементами багатогранника. Геометрична задача. Діамантовий кулон має форму кола, яка є величина кута альфа в радіанах, якщо радіус кола дорівнює три сантиметри, а площа сектора становить три пі сантиметра квадратних. Розв'язання. Так як у нас площа сектора обчислюється одна друга помножити на альфа, альфа кут в радіанах помножити на радіус в квадраті, підставляючи наші значення, будемо мати, що альфа відповідно буде дорівнювати два пі поділено на три радіани. Це світло сонця, що згустилося на землі і охолоджене часом. Він грає усіма квітами, але сам залишається прозорим, точно крапля води. Олександр Іванович Купрін.